Берегом ідеш, то не ламай калину, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Прийшов буду, пройшов роки, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати.
Йдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного, в неї справді виміру нема, бо вона, як в матері, від Бога.
Для усіх батьків прозвучить пісня у виконанні Анастасії Бурко та Валентини Чих «Батькові».
Пам'ятаю тату давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно. Ми малі сміємося, ти молодий. Згадую щодень я той час золотий. Думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж бо ним не став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна в усе, просто нас люби над усе, коли заплаче серце батька, будуть очі його сумними, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно, затишно, як у дитинстві, благословиш.
Розквітав садок, твої доні росли. Робиш тепер над усе, коли заплаче серце батька, будуть очі його сумними у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно затишно, як у дитинстві, благословиш.
Гарний настрій і позитив подарує усім присутній квінтет духових інструментів.
Давайте підтримуємо наших юних музикантів. Молодці!
Тату мій милий, матусю рідненька, вдячна вам, любі, що я не саменька, за те, що у мене є рідні такі, даровані небом від Бога батьки.
У виконанні квартету у складі Вікторії Бурко, Лесі Вакуліч, Олени Півень та Валентини Редькович прозвучить пісня «Батьки мої».
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, Всім шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, стараюсь їм шану віддати, допоки є батько і мати, стараюсь їм шану віддати.
Дуже приємна місія нагородження. З нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці села Велимче нагороджується подякою та подарунком від сільської ради предметним набором салатників нагороджується сім'я Білокінь Василя та Валентини, які народили та виховують дві пари близнят до шістнадцяти років. Запрошуємо до нагородження Валентина Сергіївна. Нагороджується наймолодша новостворена сім'я Пірожиків Валентина та Катерини, які шостого червня дві тисячі шістнадцятого року зареєстрували шлюб у Велимченській сільській раді. З нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці села Велимче нагороджується подякою та від сільської ради отримують подарунок рамку для фото.
Нагороджується сім'я Шудруків Івана та Альони, в яких п'ятнадцятого липня народилася третя дитина, наймолодша жителька села Велимче, а сьогодні вони хрестять Анастасію. З нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці села Велимче нагороджується почесною подякою та від сільської ради отримують спальний дитячий комплект. Іван Миколайович, просимо до нагородження. Нагороджуються дві багатодітні сім'ї, які беруть активну участь у розвитку аматорського мистецтва та примножують традиції українського фольклору сім'ї у селі. Сім'я Бурків Володимира та Оксани. Запрошуємо до нагородження. Сім'я Редьковичів Петра та Наталії нагороджуються подякою та отримують решітки для грилю. Нагороджується найповажніша учасниця аматорського колективу Велимченочки сільського клубу, яка наділена неповторним голосом народного співу. Бурко Марія Юріївна! Нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці отримує подарунок набір рушників. Нагороджується почесний житель села Велимче, Який наділений надзвичайним талантом гри на скрипці, учасник аматорського колективу троїстих музик сільського клубу, що, над понад, що понад п'ятдесят років зачаровує усіх своїм мистецтвом. Філозоф Григорій Іванович!
Які ж все-таки співучі наші Велимчуки, в яку хату не заглянь, скрізь лунає пісня.
Так і в сім'ї Сидоруків уся робота починається з пісні, і у їхньому виконанні прозвучить музичний твір «Сопілка».
Високі гори, сонечко сідає, променем торкає, кроні верховить. Там на полонині знов сопілка грає, серденько палає, серденько щемить. Грай, моя сопілка, калинова гілка, зачаруй мене, заворожи. Грай, моя сопілка, калинова гілка, про моє кохання розкажи. На берегу криниці, чистої водиці, небі зоряниця, все наче жаль. Я сама не знаю, чом душа палає, чом так серце крає, дивний сопілкар. Грай, моя сопілка, калинова гілка, зачаруй мене, заворожи. Грай, моя сопілка, калинова гілка, про моє кохання розкажи. А як сяде сонце у моїй сторонці, тихо за віконцем вечір промайне, і мені на втіху Тихо, і розтане лихо, і печаль мене. Грай, моя сопілка, калинова гілка, зачаруй мене, заворожи. Грай, моя сопілка, калинова гілка, про моє кохання розкажи. Грай, моя сопілка, калинова гілка, зачаруй мене, заворожи. Грай, моя сопілка, калинова гілка, про моє кохання розкажи.
Молодці! Браво, молодці! Такі ж талановиті велимчаки в нас. Де сонце засинає вечорами, під тихі колискові давніх літ, у спогадах живе разом з піснями родинного тепла безмежний світ.
Українська родина виконує Сергій Гайдучик.